Пане Юрію питає, чи є нюанси з дахами з натурального каменю, не рахуючи ціни в українському кліматі. Одна із, знаєте, таких емоцій, котра от відбулася і гарно мені запам'яталася, це коли у мене була можливість, я з чудовим колективом архітекторів їздив по Німеччині, цю поїздку організував Олександр Степаненко, за що йому велика дяка. І ось ми їздимо по цьому місту, і у них, знаєте, теж багато людей живе за містом, і оці от затори, пробки, вони великі. І ми потрапили в один такий затор, і в цьому заторі їдемо, і праворуч бачимо кар'єр. А в кар'єрі добувають сланець, чорний такий. Тобто біля цього містечка, через котре ми їхали в цьому заторі, був оцей сланець. І ми всі в машині приймаємо рішення, якби хтось дав гарну, просто шикарну ідею зупинитися, не сунутися оце далі, зупинитися і пройтися, погуляти по цьому містечку. І ви знаєте, у мене купа фотографій цього містечка, тому що я був в захваті, насправді. По-перше, там дуже багато цього сланцю на будинках, на даху, на фасадах. У мене в архівах десь там є повністю будинок в сланці. Від даху весь фасад, і все зроблено з такою, знаєте, от любов'ю, настільки все ювелірно, красиво. От. І само містечко було дуже охайне, таке чисто Німеччина, знаєте, такі цегла, костьоли, ну, дуже красиво. Мені дуже сподобалося. І от я раніше як, ну, сланець, де й сланець, а тут я його буквально от можу потрогати, подивитися, як він працює на реальному будинку, там, да? Тобто, ну, натуральний камінь. І я скажу вам так, що в нашому кліматі йому <laughs> нема чого робити. Сама назва сланець, тобто це матеріал, котрий слоїться. І виходить так, що він класно, він десятиріччями може працювати там, де нема сильних морозів. Але от саме із-за того, що це такий от слойоний матеріал, якщо мороз і багато вологи, його може починати відшаровувати. Потроху-потроху, ці чешуйки потроху-потроху можуть відшаровуватися. Тому якщо це м'який клімат Європи, десь, да, туди, от, там, де тепліше, ближче до Гольфстріма, чудово, питань не виникає. Тягнути цей матеріал в першу кліматичну зону України, ну, я би не став, чесно кажучи. Я вважаю, що все ж таки для нашого клімату краще це керамічна черепиця, але спеціально для нашого клімату з якісною емаллю. Тому що є черепиця для теплого клімату. Ви могли бачити французькі фільми, коли це південь Франції, такий рудий дах, такий у всіх рудий дах, отакий без емалі, да, черепиця. Ну, тому що у них нема морозів. У них це нормально все працює. У нас кераміка може набратися вологи, потім морозом її може гепнути. Або емаль, якщо вона не розрахована на нашу дельту температур майже 70 градусів, там 65, то вона може потріщати і, звісно, потім шелушитися і руйнуватися. Тому в нашому кліматі все ж таки гарна керамічна черепиця – це штучний камінь, це один з найкращих варіантів. На другому місці це знову ж штучний камінь, це цементна піщана черепиця. Тому що якщо вона якісна, вона правильно підобрана суміш, вона вистоялась, вона набрала міцність, вона пофарбована, поемалірована, то, звісно, вона буде довго стояти, вона має маленьку вагу і, відповідно, ну, меншу вагу, тому що керамічна вона 70-80 кг, зараз вже є тонкіше, до речі, керамічна черепиця, а от цементна піщана 30-40 кг, тобто трошки легше. Але я вважаю, це не критична різниця, все ж таки. Тому раджу всім, от хто на сьогоднішній день будується, хто обирає матеріал на дах, якщо у вас бюджет не дуже обмежений, ви можете собі дозволити подивитися три варіанти. Це цементна піщана, керамічна і фальц. Фальц, він гучний, він дуже шумний. Тому, якщо ви не любите сильний шум дощу, тоді дивіться цементна піщана, керамічна черепиця. Якщо бюджет обмежений. Якщо бюджет обмежений, я не кажу взагалі маленький бюджет, це, звісно, шифер, це металочерепиця, профліст, там, ну, такі матеріали. Якщо все ж таки ви трошки себе почуваєтесь по грошах впевненіше, дивіться, порівнюйте. Ну і вдивитесь в сторону бітумної черепиці, я дуже вам раджу звернути увагу на цементно-піщану фірми Брас. Зверніться увагу на цю черепицю, тому що якщо у вас простий дах, мало специфічних елементів, ви знаєте, він по ціні може вийти навіть дешевше бітумки, а якість краща. Тому дуже вам раджу порівнювати вартість саме цих двох матеріалів, тобто якісна бітумка і цементна піщана черепиця. Дякую за ваші лайки і, друзі, за вашу підтримку.